Українські аграрії продовжують тримати планку галузі, що рятує Україну під час війни. З нами на зв'язку заступник голови Агра... Всеукраїнської аграрної ради України Денис Марчук. Ми будемо говорити про поки що проміжні, поки що проміжні, так сказати, результати роботи нашого агросектору, не дивлячись на ті виклики, які стоять перед сільськогосподарниками під час війни. Пане Денисе, я знаю, що ви з нами на зв'язку. Вітання вам.
Вітаю вас.
Чи можемо ми вже підбити підсумки збирання зернових і зернобобових, тому що для українців надзвичайно тривожні новини, коли наші пекарі говорять, що вони будуть таки підвищувати ціни на хліб, виготовлений хліб, і не останню, кажуть, скрипку грають і можливе підвищення цін на зерно.
На сьогоднішній день активні польові роботи тривають, тому що якщо говорити про ранні зернові, то їх вже зібрали давно, зокрема так само пшениця, а от кукурудза, вона продовжує залишатися десь в полі, приблизно десь п'ятдесят п'ять відсотків від запланованих площ оброблені. Тому у нас іде активна кампанія по закінченню посіву озимих культур і ще дозбируємо ярі культури. У цьому контексті констатуємо, що станом на сьогодні зібрано більше шістдесяти мільйонів, шістдесяти семи мільйонів тонн зернових олійних культур, в тому числі і цукрового буряку. А якщо дивитися в цілому по забезпеченню, то, в принципі, звичайно, що по зернових це більше, ніж достатньо нам буде для споживання для внутрішніх потреб, тому що щороку в межах шести мільйонів споживаємо, якщо пшениці, а зібрали більше двадцяти двох мільйонів. Тобто ми розуміємо, що порядка шістнадцяти мільйонів буде реалізовано на зовнішні експорти. Що стосується цінової позиції, то проблема з погодніми умовами була не тільки в Україні. Посуха дійсно завдала значних втрат, і, відповідно, ціни на зернову групу і олійну групу, вони дуже сильно підскочили на світових біржах. І така ж ситуація в Україні також відбувається, тому що в нас, як і на внутрішньому, так і на експортні ринки, ціни є досить таки високими порівняно з минулим сезоном. Але це при умові того, що майже більше двох років товаровиробники фактично нічого не заробляли на зернові групи, і це чи не єдиний сезон, коли в них буде складатися певна маржинальність для того, щоб планувати свою фінансову діяльність. В ціні на а, продукти харчування, в тому числі, якщо ми говоримо про хліб, то ціна на зерно складає не більше двадцяти відсотків, більше інші витрати це пов'язані там з інфляцією, співвідношення гривні до долара, логістика, все це додаткові інструменти, які формують собівартість. І ми бачимо, що з підняттям нового закону про податки це також буде включатися в ціну. А якщо, не дай Бог, продовжуються атаки по ем, світовій, світловій інфраструктурі України, коли ми змушені будемо додатково залучати генерацію, то це теж додаткові обтяження, які будуть лягати на бізнес товаровиробників і переробників. І тому дійсно на полицях магазинів ми будемо бачити здорожчання продуктів харчування в тому числі.
Пане Денисе, в Україні кажуть, що якщо є хліб на столі, а ще й гречка в печі, а ще й цукор, то значить, ну, можемо сказати, що добре живе ця родина. Наші цукроварні, наскільки зараз забезпечені, завантажені, мається на увазі ці цукрові заводи, завантажені сировиною, і наскільки Україна може бути забезпечена своїм власним цукром, аби не завозити цукрову тростину для переробки?
Ну, забезпечені на сто відсотків, також виробляємо е, цукрову буряку і переробляємо його на цукор значно більше від того, що споживаємо. І це можна зараз відзначити на цінах, тому що ціни на цукор – це, напевно, один із видів продукції, які а, зараз знижуються. Чому це так відбувається? Тому що у нас частково перебилися зовнішні ринки а, з експортом. А, цукровий буряк, переробляючись на цукор, експортувався минулого маркетингового року дуже сильно до єврозони. Відповідно, коли Європа застосувала екстрене гальмування, зараз ринок рухається іншими напрямками, але тим не менше для потреб його більше, чим достатньо. Заводи працюють, наскільки мені відомо, і відповідно проблем в сезоні цьому для українців точно з цукром не буде, так як і минулі роки їх не було, тому якби і ціни якби диктують самі за себе умови, вони дійсно знижуються.
Отже, у нас залишилася з цього набору гречка. Я знаю, що минулі роки, і це пов'язано не лише з м- війною в Україні і з веденням бойових дій на території сільськогосподарських угідь, але і з загальним трендом в Україні зменшувалась кількість посівних площ якраз під гречку. Здається, традиційна для українців культура. Чи знаєте ви про плани, бо ви об'єднуєте багато агропідприємств по всій Україні, чи знаєте ви плани аграріїв на наступний рік стосовно збільшення і, може, зменшення посівних площ саме гречки?
Ну, все залежатиме від ціни. Якщо ми беремо минулий рік, то ціна була наднизькою, що спонукало то виробників зменшити посівні площі в цьому сезоні. Як бачимо, частково відбувся ріст ціни на гречку. І я не виключаю, що там взимку ціна ще може підскочити там в межах двадцяти навіть відсотків, але знову ж таки це все буде залежати від можливості, скажімо так, її і зберегти, і висушити. А відповідно, якщо не буде збільшено ударів по світовій світловій інфраструктурі для того, щоб повною мірою пройти цей, скажімо так, цикл робіт. Якщо ж це буде здійснено, то, на жаль, ну, цінова позиція навіть може бути більше двадцяти відсотків, тому що насправді зменшення кількості посівних площ, воно призвело до того, що і кількість отриманого врожаю з гектара зменшилась, в тому числі так само, як і по зерновій групі, наприклад, по кукурудзі посуха завдала по гречці теж часткового такого удару. І, в принципі, ми вийшли на ті показники, які можуть призвести до того, що на кінець, скажімо так, сезонності може її не вистачати, а попит залишатиметься, тому ціна може піти вгору. Наскільки високо піти вгору, ну, зараз важко, ну, там, скласти цінову позицію. Ну, я думаю, що ми можемо вийти на позиції, коли гречка може коштувати до п'ятдесяти гривень.
Ой, ну ми пам'ятаємо і дев'яносто гривень, і не будемо згадувати такі страшні часи. З нашим глядачам нагадаю, ви на каналі «InterVizor», лайк, підписка, коментар обов'язково. З нами на зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, не так давно, ну місяць майже, не так давно відбулися зміни у керівництві Мінагрополітики. І мені б дуже хотілося, щоб ви розповіли, якщо можете, якщо це не секрет, про співпрацю Всеукраїнської аграрної ради з новим очільництвом Мінагрополітики і які, можливо, плани вже в пріоритеті.
Ну, звичайно, що так як і асоціація, ключова асоціація в агросфері, ми проводимо комунікацію а, з міністерством, з новим очільником, і на порядку денному одне з ключових питань – це євроінтеграційні наші норми, які потребуватиме аграрний сектор України в імплементацію того законодавства, яке існує в Європейському Союзі, прийняття різних регламентів. А це один із ключових моментів. Другий момент, про який ми говоримо, це підтримка деокупованих територій товаровиробників, а також товаровиробників з тимчасово окупованих територій, які потребують сьогодні підтримки, в тому числі і фінансової, для того, щоб функціонувати в межах підконтрольної України. І тут ми говоримо про можливість замороження кредитів. Такий законопроект спільними зусиллями з'явився в, на, ну, скажімо так, Верховній Раді України. З дня на день він має бути зареєстрований, щоб на період війни заморозити кредити, виплати товаровиробників тимчасово окупованих територій. І це, в принципі, норма, яку потрібно було зробити вже давно. Ми говоримо про можливість збільшення фінансової підтримки прифронтових територій, там, де йдуть активні або не, ну, скажімо так, наближені до активних бойових дій, тому що там сьогодні виділилось фінансування в межах прифронтова тисяча гривень на гектар, фронтова територія, де активні бойові дії дві тисячі гривень. Якщо дивитися в цілому, це дуже малі фінансові, ну, скажімо так, потреби, які перекриваються державою товаровиробниками, і ми говоримо про бюджетне закладення, збільшення цієї підтримки ще з одної причини, що багато хто з цих людей вимушений був зараз, знову ж таки, кидати свої підприємства через наступ країни, країни-агресора по східному напрямку, і все те, що вони посіяли, вони фактично залишили на полях і в цих умовах, знову ж таки, потребують підтримки. Тому в комплексі ряд питань, які стоять в роботі і Всеукраїнської аграрної ради, і вони на порядку денному Міністерства аграрної політики, ми обговорюємо.
Пане Денисе, у нас в ефірі був військовослужбовець пан Воробій, колись він, ну, був теж агробізнесменом, і його поля якраз знаходилися в Ізюмському районі Харківської області. Так от він розповідає, що з нього й досі податково вимагає, при тому, що вести там неможливо ніяке підприємництво, там все заміновано і досі до розмінування не, не дійшло, як це скажуть, черга. Він говорить, що податкова вимагає з нього сплати податків за землю, за ведення бізнесу і так далі, і так далі. Чи опікуєтесь, чи опікується зараз Всеукраїнська аграрна рада цим питанням, тому що воно надзвичайно болюче для дуже багатьох. Пан Воробій нам сказав, що фактично йому потрібно йти на лінію бойового зіткнення для того, щоб декілька місяців працювати, де до сотні тисяч в місяць можна заробити, ризикуючи своїм життям, аби просто сплатити борг податковій.
Я боюсь помилитися, але, здається, прифронтові території, вони у них зняті податки за землю. Це потрібно уточнити. Мені здається, так і є. Ну, я знаю, що в Донецькій області, в Запорізькій області, частково при прифронтових територіях так відбувається. Яка ситуація на Харківщині, потребує уточнення.
І останнє питання в цьому блоці сьогоднішньої нашої віртуальної зустрічі. Українці, аграрії українці сіються, озима буде. Скільки вже засіяно площ і наскільки можна сподіватися, ну, по прогнозам наших синоптиків, що зима буде така, яка дозволить зберегти врожай?
Ну, на сьогоднішній день засіяно порядка чотири цілих сім мільйони е, гектарів землі, з них які три цілих три мільйони тонн озимої пшениці. В принципі, планово відбувається робота. Я думаю, що ми дійсно вийдемо десь на показник по пшениці в межах чотири-чотири з половиною мільйонів тонн. І це показник того, що аграрії збільшують посівні площі саме під озиму культуру пшениці, тому що були труднощі з ярими культурами через погодні умови. Відповідно, пшениця є більш стійкою до таких посух і надмірної температури, яка виникає в літній період часу. Тому, звичайно, що в умовах кризи, яка існує в світі по продовольству, зокрема і продовольчій пшениці, це є досить таки перспективним напрямком, бо подекуди вже трейдери намагаються контрактувати новий врожай двадцять п'ятого року, тому в цьому контексті, я думаю, ми повністю будемо також забезпечені.
Пане Денисе, я щиро вдячна вам за коментарі. Принагідно запрошую в студію. Денис Марчук, заступник Всеукр... голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на зв'язку. В студії працювала Світлана Кушнір. Говорили ми про те, як зараз агробізнес і агрогалузь допомагає українському бюджету, намагаючись вижити в тих умовах, які нам створила Російська Федерація, розпочавши проти України криваву війну. Лайк, підписка, коментар обов'язково були на каналі «Intervizor». Побачимось.